Усик перемагає Ф'юрі. Та чому український боксер став першим в історії спорту? Як Усику вдалося перемогти важчого суперника? До вашої уваги далі подробиці двобою і історичної події для України. Тож, чому цей бій став першим в історії? 37-річний українець Олександр Усик переміг британця Тайсона Ф'юрі під час бою у Саудівській Аравії і став абсолютним чемпіоном світу з боксу у надважкій вазі. Ще до початку двобою його називали історичним, адже вперше на кону поєдинку за звання чемпіона стало чотири пояси, які ще нікому не вдавалося зібрати в одних руках у цій ваговій категорії. Таким чином, український боксер став першим в історії спорту, хто володіє всіма чотирма поясами у важкій вазі. Усик, який вже був чемпіоном світу за версіями WBA, WBO та IBF, зустрівся на ринзі з володарем титулу WBC Ф'юрі. Вони боролися за звання абсолютного чемпіону світу у надважкій вазі, і перемогу здобув Усик, увійшовши в історію світового боксу. Але як Усику вдалося перемогти Ф'юрі, який на 17 кілограмів був важчий? До дев'ятого раунду судді віддавали свої оцінки з мінімальною перевагою Ф'юрі. Однак саме в цьому раунді Усику вдалося провести видовищну атаку і завдати потужної серії ударів. Після цього британець пропустив три удари в голову і ледь втримався на ногах, спершись на канати. І це була переможна атака Усика. За підсумками двобою, два з трьох суддів віддали перемогу українцю. Після поразки Тайсон Ф'юрі висловив, <laughs> звичайно, незадоволення оцінками суддів, зазначивши, що вони віддали перевагу українцю, тому що в його країні йде війна. Попри це, він визнав, що українець підловив його в дев'ятому раунді. За словами Ф'юрі, він до останнього думав, що веде за очками, тому він начебто не збільшував інтенсивність атак наприкінці бою, ну і пропустив три удари. Британець також закликав суперника провести матч-реванш. Попередньо Усик висловив згоду. Я вам нагадаю, що в 22-му ще році Усик заявляв, що стане абсолютним чемпіоном світу. До цього двобою 35-річний Ф'юрі виходив переможцем у 35 боях і має лише одну нічию, а Усик мав 21 бій і в кожному з них перемагав. Зеленський привітав Усика з перемогою над Тайсоном Ф'юрі та здобуттям титулу абсолютного чемпіону світу з боксу у важкій вазі. На своїй сторінці у Телеграм він написав: «Українці б'ють потужно і врешті-решт усіх наших противників буде подолано. Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу, важка битва, що доводить: українська витримка і сила народжують українську перемогу. Вітаю, чемпіоне, вітаю країну».
Крім того, Усика привітав мер Києва та колишній чемпіон світу з боксу Віталій Кличко. Він відзначив не лише спортивне досягнення Усика, а й його здатність надихати українців своєю мужністю та силою духу. Історичний бій між українським боксером Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі відбувся в ніч проти 19 травня в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії. Олександр Усик ще раз доводить, що він боєць, і показав світові, що українці здатні перемагати сильнішого суперника в складному поєдинку. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково на канал, тисни лайк, пишіть коментарі. До зустрічі!